Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання, називається «Лісові красуні». На стежину, на сніжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Дітки, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І свитинку цю, що маю, взимку й влітку не скидаю. Що це? Так, це ялинка. Давайте з вами намалюємо ялиночки.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, фарби та стаканчик з водичкою. Беремо пензлик трьома пальчиками, мочимо у водичку, починаємо малювати наші ялиночки. Нам знадобиться зелена фарба. Так, починаємо ось так от трикутничками малювати нашу ялиночку. Так. Так. Тепер зафарбовуємо дуже охайно, не виходячи за контури. Ось так. Так. Тепер помили пензлик, беремо коричневу фарбу. Малюємо стовбур нашої ялиночки. Ось так зафарбували. Так, беремо другу ялиночку. Намалюємо її трішки поменше. Ось так от. Теж трикутної форми. Так. І зафарбовуємо зеленою фарбою. Ялиночки у нас зеленого кольору. Ось такі. Так. Помили пензлик і беремо коричневу фарбу. Малюємо стовп. Ось так. Помили пензлик. Тепер нам знадобиться біла фарба. Будемо що малювати? Так, сніжочок. У нас же ж зима, тому йде біленький сніжочок. Ось такий. Так. Ось так багато білого сніжочку у нас випало. Ось так. Подивіться, як гарно виходить, так, дітки? Так, помили пензлик. І ось подивіться, які у нас гарні ялиночки вийшли. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До нових зустрічей, малята!